Житель громади заключити місто, заключить зобов'язання.
Так.
Це вже не треба вносити, законодавча база є. Розумієте, тут тільки треба до того, тільки щоб її реалізувати.
Тобто питання Так, якщо у вас там 3500 абонентів для вашого комунального підприємства, то це можна ці всі договори, тобто людина буде вибір або заключити договір, грубо говоря, на 5 гривень в місяць, або 170 гривень штрафу, якого можна виписувати кожен місяць.
Є закон доповнення до, я вам хочу можу сказати. Про поводження з побутовому відходом, де чітко
А штрафи не йдуть в міський бюджет? Ні?
Якщо складаємо, ну, скажімо так, ми, тобто ті, хто є
кожен зобов'язаний в разі виступає штраф.
Ага.
уповноважений, тоді йдуть. Є там така стаття 150,
Тобто тут питання дуже добре.
стаття 152 Адміністративного кодексу, згідно цієї статті, там адмінштрафи йдуть нам, розглядає адмінкомісія при виконкомі міської ради.
Я на нараді.
Да.
Скільки в нас штрафів за
За минулий рік було небагато, десь в межах 3000 гривень.
Ні, а скільки вже накладено? У нас 3,5 тисячі, да, 500 є, а скільки
Так. Актів складено.
Ні, наскільки не складено.
складено? По цьому то все питання.
Ні, але тут ще один важливий момент. Тут важливий момент в тому, щоб ця ініціатива знайшла розуміння в громадськості. Тобто давайте дійсно, можливо, в рамках цього круглого столу і так далі, просто звернемося із закликом і будемо, ну, висловлювати якийсь такий громадський осуд, бо не можна не заключити договір. Бо це означає, що людина сприяє розвитку екологічних проблем чи антисанітарії. Ну, 5 гривень, там, верніше, 4, 30, 36, получається, у вас. Ну, це не є вартість питання в тому. Тут, Володимир Володимирович, якщо сприймете підтримку і осуд громадськості, але щоб це підкріпилось, можливо, якимись там отими штрафами, актами, щоб це було.
Ви виступили?
Подалі Сергій висловлював вже заувагу таку, що коли вже заключаться ті акти, от, 3500, тоді вже треба піднімати, каже, питання по якості роботи по вивезенню
Підтримуємо.
Тут проблема в тому, хто має штрафувати, розумієте, вся проблема в тому.
сміття. Але це має бути, ну, не можна,
А хто ж має штрафи накладати?
ну, тобто,
Ну от не хоче людина, хто має на неї наложити штраф?
Адмінкомісія?
Ні, уповноважені на це
Ні?
Уповноважений.
особи виконкому.
ні, це рішення виконкому в більшості, які є, де визначається уповноважений або орган, або певні особи, які
Так не...
Ні, певні особи.
підряд.
Що, певні особи.
І або комісійно вони як не проходять.
Певні особи мають штрафувати за викидання сміття. Якщо тебе от спіймав хтось, так.
Там адмінкодекс береться, там чітко написано, все, там нема що.
Уповноважена особа складає протокол, розглядає адмінкомісія, накладає штрафні санкції.
Так. Все, о.
Так, так.
Ну.
Тобто це все одно розглядає.
Ну це в нас не функціонує, цього нема, це треба механізм запустити.
Але дивіться, в першу чергу, ми ж до чого дійшли? Немає автотранспорту, який би міг забезпечити повністю збирання. Друге, немає автотранспорту, голова комунального господарства каже, я не буду заключати в тій повній мірі, щоб я не дискредитував свою фірму. Так? І отут замкнуте коло, розумієте? От в чому справа.
Я розумію, але дивіться.
Значить, в першу чергу стоїть питання про матеріальну базу.
Я розумію.
Тоді про слідуючим питанням йде, значить, вже роз'яснювальна робота. Значить, це значить, кожному висилається, там, скажімо, від імені міськради, що просимо заключити договір в разі не наступне. Потім, так як от в Рожищах ви згадували, йде попередження, а потім йде вже безпосередньо штраф. І все, і це питання вирішується.
Ну, 3500 попереджень роздрукувати не проблема.
Не проблема, в тому все справа.
Раз. А по-друге, якщо порахувати 3500, але це немає, ну, 3500 мешканців, які практично є порушниками, по 170 гривень це півмільйона гривень.
От якраз би може... Так, це би зразу би і транспорт можна було придбати, бо штрафи йдуть
Ні, ну але...
Можна я включуся
постійно.
Я вважаю, перше створити умови, а тоді з людей
теж?
Правильно.
вимагати. Поки що умов у нас немає, куди подіти сміття. Як я можу заключати договір? Я на роботі, їде біля мене машина. Це мені дуже незручно. Але є набагато інші механізми, які можна втілити в нашому місті. І це можна вивчити. Я це питання вивчав досконало. Я вважаю, що саме правильно це ставити ящики для сміття. Тільки треба, щоб машина ці ящики вивозила 2 рази в тиждень влітку. Взимку, може, раз в тиждень, а не так раз, як в місяць в нас вивозить вона. Все питання зводиться до того.
Вона ламається, вона...
Дякую.
Ну і потім далі, як буде.
Да, я дякую.
Ну і ще я таку пропозицію даю. Тобто, якщо вплинути на громадськість, щоб заключала договори, то спочатку треба починати по-любому із чиновників, на яких можна вплинути. Це повинно бути взірцем бути міська рада 100%, наступне адміністрація, комунальне підприємства. Я такий, як чиновником працював довгий час, ну, з досвідом, іншого шляху немає. Ну, хто повинен показати зразок? Ну, хто свідомий, лікарі, вчителі і так далі, хто працює.
Я думаю, що вони і покладали.
Ну, якраз то й ні.